Доброго ранку, Холодний Яре! Слава Україні! Як вам перший вчорашній день фестивалю? Сподобався? Чудово. Друзі, сьогодні розпочинається не менш насичена програма другого фестивального дня фестивалю нескореної нації «Холодний Яр дві тисячі двадцять три». І доки більшість із наметового містечка зараз або в бігові беруть участь, або в екскурсії і тим самим досліджують стежки Холодного Яру, цього дійсно унікального місця, сакрального для кожного українця. Є люди, для яких немає таємниць тут, в Холодному Яру, тому що вони тут постійно. Це громадська організація «Поклик Яру». Вони є основою волонтерів, присутніх тут. Давайте їм подякуємо за цю роботу пророблену і яка ще робиться і робитиметься в ці всі дні. Це дуже чудова організація, яка збирає молодь і юнь не тільки тут, в серці Холодного Яру, в Мельниках, а й взагалі гуртує навколо себе всіх справжніх патріотів Черкащини. Тож перша гутірка сьогодні саме від них, громадська організація «Поклик Яру». Ми запрошуємо спікера на нашу сцену.
Дякую. Андрій вже трошки забрав мій хліб. Я хотіла вас запитати, як ваші справи. Ну, я вже впевнила, що все добре, все класно. Рада вас бачити. Насправді, я дуже рада, що вас не так багато, тому що так я впевнена, що тут переді мною справді ті люди, які зацікавлені в темі мого виступу, в темі того, про що я буду розказувати. Для мене особисто «Поклик Яру» і ця громадська організація, можна сказати, справа мого життя на цей момент. Я їй присвячую купу часу, купу своєї енергії, купу свого такого молодецького запалу. Тому я дуже щиро вдячна, що ви вирішили присвятити свій час цій гутірці. По-перше, ми на фестивалі нескореної нації. Звучить дуже помпезно, такі дуже якісь високі матерії. От, я впевнена, що всі з вас, ну, зараз я переконаюсь, можливо, можливо, не переконаюсь, про те, що кожен з вас е, хотів змінити щось в цій державі. Змінити на краще. Я думаю, так. По вас, по вас видно. Та, було, було таке. Е, який, на вашу думку, е, найшвидший і найбільш результативний шлях до розбудови успішної держави? Піднімайте руки, говоріть, ну, типу, я тут зараз не якась суперзаумна тьотка, яка там буде вам читати лекцію. Я просто хочу розказати про щось важливе для мене, от, аби ви задумались про щось. Того я буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми ідеями, які можуть бути, типу, правильними для вас, але неправильними для інших, того прошу.
Кричати чи так?
Е, Кричіть!
Чуєте? Кричу.
Супер, чути.
Дивіться, е- можна різне думати, там давайте революція, там ще щось таке. Реально, як на мене, е- найкращий спосіб то є самовдосконалення.
Угу.
Е- починати треба для того, щоб побудувати гарну велику вежу, треба зробити дуже хороший фундамент і е, починати будувати з міцних камінців або з міцної цегли. Так? Якщо ви починаєте з болота, ваша вежа завалиться, потоне і все. Е, такі фестивалі, така робота, такі люди – це є спосіб відшліфувати свої грані.
Ми вчора там сиділи. Може, просто від себе подалі.
Бути може не зовсім там зручним, де-небудь гострим, де-небудь твердим, де-небудь непоступливим, але міцним.
Але дуже багато розмовляв.
І з таких, як ви, з таких, як ми, можна починати будувати основу. Ніколи не прийде хтось і не зробить вам щастя. Такого не буде. Будете чекати, будете кликати, будете шукати. Найчастіше той, хто приходить зверху, він думає, що вас забрати. І якщо ви знову тверді і незручні, то вас і забрати тяжко. Відповідно, самовдосконалення, робота над собою – це, як на мене, найшвидший шлях до побудови сильної, міцної сім'ї, соціуму, нації, держави.
Дуже вичерпна відповідь. Як вас звати?
<laughs> Тарас Ромса.
Тарас, дуже, дуже гарна відповідь. До речі, Тарас має рацію на рахунок особливо вежі, тому що цієї весни ми на таборі будували вежу, і справді, та, типу, оцей вусатий чувак в Панамі, він, в принципі, був одним з головних її будівників, тому він скаже, що та, фундамент дуже важлива річ в такій штуці, як вежа, і в прямому, і в переносному значенні. Добре, в кого ще які ідеї, як розбудувати успішну державу? Не, та, що ви починаєте? Знаєш, що ви маєте відповідь? Що моє? Давайте. Добре, не маєте відповіді, тоді я вам...
Немає неправильних відповідей.
Та, насправді, та, ну, це, це правда. Е, окей, я вважаю, е, мені дуже сподобалася думка Тараса, дуже хороша і розгорнута відповідь. Е, мені більше резонує варіант е, вкладання і виховання молоді. Тому що, в принципі, ця думка чимось схожа на вашу, про те, про фундамент. Е, мій пункт є в тому, що набагато легше і набагато швидше виховати і закласти якісь певні правильні погляди, правильні цінності, певний світогляд в молоде покоління, аніж змінити вже існуюче старше. Тому що воно вже зацементувалось, їхні погляди є зацементовані. І коли ти їх підірвеш, ти швидше викличеш недовіру до себе, аніж типу, а, хм, а можливо, справді, вона має рацію або він. От, тому я думаю, що виховання молоді Це найкращий і найшвидший шлях до розбудови успішної держави. Виховання буває різне. Виховати ми можемо або майбутніх провідників нашого суспільства, або майбутніх лузерів. Тому, я думаю, для того, аби держава була успішною, очевидно, що виховувати ми маємо майбутніх провідників. Так думаю не тільки я, а ще сімнадцять людей, які є в громадській організації «Поклик Яру». І одного такого самого спекотного літнього дня, декілька років тому, точніше, три роки тому, ми вирішили, що нашою метою, нашої діяльності, діяльності нашої громадської організації буде виховання відповідальної молоді. І коли мене просять розказати, що таке «Поклик Яру», коротко, в двох словах, то я нічого не кажу. Я їм просто показую оце відео, яке нам зараз включать на плазмі. Я теж його подивлюсь, бо я його обожнюю просто.
Через кілька років справжній результат.
Швидше щось робимо! Швидше, швидше!
Особисто для мене і, думаю, для більшості. Що таке взагалі побратимство? І хочу
У мене кожного разу сльози після цього відосу, душа, душа трепещить просто капець. Е, от, в принципі, оце і є поклик Яру. Е, загалом ми громадська... Дякую. Ми громадська організація, яка ставить собі на меті виховання відповідальної молоді. Тому що ми вважаємо, що це найшвидший шлях до розбудови успішної держави. Паралельно з цим ми займаємося популяризацією Холодного Яру, його героїв, тому що вважаємо, що в частності в шкільній програмі загалом молоді говорять занадто мало про Холодний Яр, про його звитягу, про його героїв. Буквально в книжці один абзац на три рядочки про Холодний Яр, який розміщений в параграфі про Отаманщину, про е, Махновщину, тобто все це разом змішується. Е, тому поклик Яру – це дві отаких головних е, пункти – це молодь і популяризація Холодного Яру. Е, виховуємо молодь ми не просто так, не просто беремо і там їм щось розказуємо. Все це відбувається на певній ціннісній базі. Е, на базі наших трьох офіційних цінностей. Це ієрархія цінностей, ви їх, до речі, бачили в відосі. Е, це ієрархія цінностей, і їхній порядок не можна змінювати. Зараз поясню чому. По-перше, перша цінність – це побратимство. Друга цінність – це дисципліна. Третя цінність – це патріотизм. Саме в такому порядку, ні в якому іншому. Побратимство, дисципліна, патріотизм. Чому побратимство йде в нас першим? Ми вважаємо, що якщо ми поставили собі таку високу мету, то поруч має бути надійний побратим. Неважливо, що ти робиш, неважливо, наскільки це затяжний процес, неважливо, за яких умов ти це робиш. Важливо, аби ти це робив з надійними людьми, аби ти міг покластись на плече свого друга, свого побратима. Е, ну і зрештою, про який патріотизм, про яку любов до країни і дії, типу, заради країни ми можемо говорити, якщо ми не маємо оцього почуття побратизму. Е, тому ми виховуємо побратизм не тільки в нашій громадській організації всередині, але ще й хочемо, аби цей дух побратизму, він поширився на всю нашу націю. Тому що мені здається, що так всі державні процеси підуть набагато швидше. У нас буде повна довіра один до одного.
Далі в нас іде дисципліна. В вихованні молоді дисципліна – це просто must have, тому що без дисципліни виховання молоді, неважливо якого віку, воно просто зійде на нівець. Це просто перетвориться на хаос. Е, найвищим рівнем і проявом дисципліни, на нашу думку, є самодисципліна. Це не коли хтось поруч з тобою дивиться, аби ти там все, не знаю, там добре прибрав після обіду, а коли ти сам контролюєш, аби ти зробив кожну свою дію совісно, аби ти перевірив, що ти зробив на совість. І третя наша цінність – це патріотизм. Патріотизм, думаю, тут пояснювати не треба. Е, і, до речі, в цієї цінності теж є, е, можна сказати, найвищий рівень – це націоналізм. Дуже багато дискусій точиться, типу, про різницю між патріотизмом і націоналізмом. В нас є нашої громадської організації, можна сказати, така, типу, офіційна наша думка. Вона може різнитись від думок там науковців, філософів і так далі. Але ми вважаємо, що патріотизм – це любов до держави, це любов на словах. В той час, як націоналізм – це готовність до дії. Це коли ти, можливо, не говориш про цю любов, але ти втілюєш її через свої дії, через своє діяння. А на отаких трьох цінностях ми виховуємо нашу молодь. І ще є одна неофіційна цінність, яка написана в мене на футболці. Не ний, не нивство. Це дуже важлива цінність, тому що ми вважаємо, що без ниття всі процеси йдуть легше. Абсолютно всі. Людина може набагато більше, ніж вона думає. І що фізично, що ментально. Якщо не дослухатись до свого внутрішнього «я не можу», «я не хочу», «в мене нема сили», а може краще я лишусь вдома, що там їхати на цей фестиваль, я не хочу знайомитись з новими людьми, на що воно мені? Якщо не дослухатись до цього, а просто взяти і зробити на совість, то результат буде набагато кращий, аніж би ви дослухались до свого оцього внутрішнього ниття. Е, і це було, можна сказати, чи не основним гаслом е, історика. Я думаю, вчора е, по закінченню музичної сцени, коли ми вшановували полеглих героїв, е, Андрій, ведучий, згадав е, Павла Історика. Це наш один із засновників нашої громадської організації, е, один з координаторів. Він був координатором з двадцятого по двадцять другий рік, і з початком повномасштабного вторгнення він пішов, очевидно, на фронт. Він поєднував координування нашої громадської організації з військовою службою, хоча делегував дуже багато своїх обов'язків, тому що він вважав, що хороший лідер – це не та людина, яка перебирає абсолютно все на себе і робить все за інших, а це та людина, коли По її, е, за її відсутності, можна сказати, коли всі процеси працюють. І можна сказати, що він таким доволі е, неформальним чином, в принципі, втілив е, свою думку в життя, тому що вісімнадцятого червня е, дві тисячі двадцять другого року він загинув. І він довів, що він був хорошим лідером, тому що наша громадська організація продовжує своє існування навіть без лідера, ну, типу, без лідера, яким був і він. Зараз у нас, звичайно, що інший координатор, Ілля Мар'ян, фестиваль, друг фестиваль. Е, але все-таки ми дуже сумуємо, дуже любимо історика, дуже дякуємо йому за ту науку, яку він дав кожному з нас окремо і загалом нашій громадській організації. Е, я вважаю, що ми організація не слова, а діла. І я вам тут можу зараз розказувати дуже багато всякого різного, що ми там виховуємо, щось там, якісь у нас погляди, всі діла, всі діла. Але що ж ми робимо? Як, в принципі, ми втілюємо це виховання молоді? Втілюємо ми нашу мету через організацію заходів. В нас є заходи буквально на кожен сезон. Починаємо ми наш е, сезон, рік з Поклик Яру з зими. Взимку в нас є, по-перше, всеукраїнська акція «Щедруй для захисників». Ми її проводимо вже, здається, е, другий рік поспіль. Ще до того, як збори, типу, почали ставати чимось таким суперзвичним в нашому інфопросторі. От, ми збираємо купу, купу, купу по всій Україні е, групок, які ходять щедрувати, а потім ці кошти донатять на якийсь збір. Зараз ми дуже активно співпрацюємо з дев'яносто третьою бригадою, думаю, очевидно, Холодний Яр, і ми в Холодному Яру. До речі, ми сусіди цього фестивалю. Ми живемо, ну, за хвилин, може, двадцять, типу, по цій асфальтованій дорозі, по якій ви підіймались. Там ще є вказівничок Поклик Яру. От. Е, і донатимо, типу, на збори для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Е, далі у нас продовжується зима, продовжуються наші заходи. У нас є зимовий похід імені Юрія Горліса Горського. В принципі, автора роману «Холодний Яр» і людини, якій ми, в принципі, завдячуємо тому, що ми знаємо, що ж тут відбувалося за роки Холодноярської організації. От, зимовий похід – це три дні, шістдесят кілометрів. Минулого року, ну, цього, цього року, це капець, це реально тяжко.
Мені сподобалось.
Та, о, бачите? Бачите, це йому сподобалось. Та, я пам'ятаю, до речі, як тебе звати, нагадай?
Іван.
Іван. В Івана е, порвався наплічник в перший день. Так, я дуже добре пам'ятаю цю історію, в нього порвався наплічник в перший день. І все, що йому залишилось, це ходити з пакетом наступні два дні. Ви уявляєте, типу, болото, сніг, дощ, а Іван ходить з пакетом. Молодець, красавчик. Іван – це чудовий приклад ненивства, тому що він дійшов до кінця. Е, от.
І ми ходимо Холодним Яром, три дні намотуємо ці кілометри, випробовуємо, по-перше, нашу менталочку, аби не вестись на всяке ниття наше внутрішнє, а по-друге, випробовуємо самі себе фізично, тому що коли ноги вже відказують, а ще десять кілометрів, то якось так трошки треба піднажати. Далі в нас весна. Весною ми вшановуємо головного отамана Холодноярської організації Василя Чучупаку. Раніше це була смолоскипна хода. Ми збирали молодь і ходили Холодним Яром смолоскипною ходою. Це все було супер гарно, супер так, вау, антуражно. Цього року ми вирішили змінити формат і переформатувались в туристичне змагання імені Василя Чучупаки. Ми зібрали дванадцять, тринадцять, не пам'ятаю скільки, команд зі всієї України, розставили капешки, дали їм карту, сказали: нате, бігайте. І вони провели цілий день, бігаючи Холодним Яром, збираючи контрольні пункти і маючи змогу безпосередньо познайомитись з Холодним Яром. Не через якісь там відео, книжки або гутірки, а безпосередньо по ньому потоптати його болото, поїсти його пилюки. Найкращий спосіб знайомства з Холодним Яром. Далі в нас літо. Літо. Історик, до речі, казав дуже класну фразу, яка, ну, вона реально, ну, це правда. Він казав про те, що літо – це найживучіша пора року. От справді, я сама по собі відчуваю, що я живу тільки влітку. Всі, типу, там весна, щось там зима, осінь. Це, ну, життя, але ну таке, в півшишечки. А літом я прям живу наповну. От. Е, тому влітку ми проводимо наш е, чи не головний захід – це літній табір. Е, цього року в нас є п'ять змін. Три стаціонарних на нашій приватній території, про яку я вам казала, яка, ну, плюс-мінус по сусідству, і дві зміни мандрівних. Одна зміна мандрівна Холодним Яром, а інша Карпатами. От, е, загалом в нас віковий діапазон супер такий, типу, різний. Е, є зміни для вікової категорії десять-чотирнадцять років, є для вікової категорії чотирнадцять-сімнадцять, мандрівна зміна Холодним Яром, вона вже відбулася і вона була для вісімнадцять плюс. Тобто ми спрацюємо з різними категоріями молоді, тому що молодь – це таке поняття доволі вау, ого, а хто молодь? Дідів? А ви в нас були на Покрові, я пам'ятаю. Так.
На Покрову берем.
Так. До речі, якраз про Покрову. Покрова в нас чотирнадцятого жовтня відбувалася завжди, але зараз зі зміною календаря ми щось трошки задумалися над тим, коли ж її проводити. Але до осені ще трошки, ну, ще, ще є час подумати, тому ми це зробимо. Та осінню ми святкуємо Покрову. Зазвичай це робили чотирнадцятого жовтня. Супер символічна дата, тому що поєднується дуже багато визначних свят в один день. І ми збирали купу-купу людей. Минулого року це було сто п'ятдесят душ. Ми збирали їх в Холодному Яру.
А, ішли смолоскипною ходою по Холодному Яру, а потім перед Мотриним монастирем на оцьому величезному полі вибудовували живу карту України е, з людьми, які тримають смолоскипи. І я думаю, ви бачили частинки, ну, кадри з всього цього дійства. Ми це все знімали на квадрик, і це все було ого, дуже гарно. От, е, тому, в принципі, отак, ми тільки, не тільки говоримо, але ще й діємо, робимо заходи. От, тому будемо дуже раді бачити вас на наших заходах, будемо дуже раді бачити вас як нових підписників наших соціальних мереж. Ми ведемо буквально типу все: Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Телеграм, Ютуб. Коротше, підписуйтесь, аби слідкувати за нашими новинами. Будемо раді бачити вас вкотре в Холодному Яру, на фестивалі, на інших заходах, на наших заходах, на наших заходах. Тому що Холодний Яр живий, він знає, хто свій, а хто ворог. Читайте Юрія Горліса Горського, приїжджайте в Холодний Яр на наші заходи. Дуже дякую за увагу, дуже дякую, що розділили зі мною такий е, важливий для мене спіч з такою важливою для мене темою. Тому свій до свого, по своє. Дякую.
Дуже дякуємо за неймовірно цікаву і змістовну гутірку. Хотіли запитати, у нас є ще три хвилини, можемо питання поставити чи не? Так, одне питаннячко, будь ласка, хто бажає?
Так, так, звичайно.
Хто бажає, тому що і так все відбувалося в режимі діалогу от на початку, тому хтось, можливо, вже, вже зараз хоче поставити питаннячко, будь ласка. Так.
Ось таке питання. Мене звати Ярослав. Е, Я з громадської організації «Поклик Яру», і в мене виникло таке запитання до вас. Е, Думаю, у багатьох теж воно виникло. Е, От дивіться, е, ви проводите заходи там е, на десять днів, якщо брати табори, ви проводите там зимовий похід, умовно, там три дні. Е, Чи можна цінності е, здобути ті, про які ви говорите, протягом цих днів? Е, І ось діти, які там прожили десять днів на таборі, е, чи отримують вони повноцінно знання оцих цінностей, чи вони якимось іншим чином можуть їх потім здобувати?
Е, дякую пану Ярославу з громадської організації «Поклик Яру». Е, <laughs> я маю відповідь на його питання. Е, так, в принципі, е, вихованці за ці десять днів вони цілком можуть перейняти ці цінності і проникнутися цією атмосферою, тому що, можна сказати, ці десять днів вони живуть в такій собі бульбашці, тому що в них немає телефонів, типу, в постійному доступі. Е, ну, вони, типу, спілкуються з батьками ввечері, сказати: мама, я поїв, все добре, я живий, е, але в постійному доступі вони їх не мають. Е, ми поміщаємо їх в таку собі бульбашку, де ми показуємо власним прикладом, де провід табору показує власним прикладом, як можна жити цими цінностями. І діти, вихованці, які, в принципі, відкриті і які Плюс-мінус поділяють ці цінності, за десять днів вони їх цілком переймають на себе і потім їдуть е, до себе додому, можна сказати, розносити цей е, новий огонь Холодного Яру з цими цінностями, які ми їм пропонуємо. Тому так, десять днів це цілком достатньо, аби на прикладі навчитись і перейняти цінності. Тому що, ще одне, в громадській організації нашій ми вчимо наших вихованців не на якихось типу аморфних речах, що типу оце там побратимство, от, ну отак треба робити. Ми вчимо на прикладах, тому що приклади набагато важливіші, ніж просто якісь сухі факти. Так, звичайно, розуміння того, що щось важливе, це супер, але коли вихованець, і та не тільки вихованець, типу буквально будь-хто бачить, що ага, от як це втілюється, і він розуміє, що та, оце класно, отак важливо, я хочу бути таким самим, як він або вона, отак тільки працює. Тому приклади набагато важливіші, ніж факти.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо за дуже хорошу гутірку. І закликаємо, якщо ви сповнені сил організовувати і організовуватись і робити подібні такі організації, даруйте за тавтологію, як є Поклик Яру, тому що це сила, це справді сила.